Вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий чудовий автомобіль, це Volkswagen I D чотири. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять другого ро-, року, пригнаний з США з невеликими пошкодженнями. Ціна його складає всього лише тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо сімнадцять тисяч кілометрів пробігу заявленого від власника. Ось такий ось гарний чорний колір, батарею ємністю вісімдесят два кіловати. Дійсно дуже класний автомобіль на класній комплектації. У нас є безключовий доступ, також є задні парктроники. Дійсно максимально приємний автомобіль. Є камера заднього огляду на рахунок заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає ось такий ось гарний шкіряний диван. Все дійсно максимально приємному та класному стані. Саме головне, економічний автомобіль, запас ходу близько п'ятсот кілометрів. Шкіряне мультикермо, датчики світла та датчики дощу, е, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль. Має ще безліч дійсно цікавих та дуже сильно корисних у використанні функцій. Я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона складає всього лише тридцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила така пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».